Сьогодні в мене ось такий сніданок, один із моїх улюблених, я вже вам не раз його показувала. Грінка з авокадо, спеціями і сир. Сьогодні в мене ось цей такий кульками вейський, дуже його люблю. І зверху яйце. Дуже люблю саме ось так яйце робити ріденьке. Мій дуже частий сніданок, я дуже таке люблю. В минулому відео показувала вам, що замочувала рушнички прати. І знаєте, я тако думаю, певне, <laughs> Ваніш почув, що я на нього намовляю, і вирішив мені гарно все відіпрати. Просто ідеально відіпрати. Або порошок, не знаю, одне із двох. Бо я купила новий порошок, до речі, самий дешевший, який був в магазині. Невос. І просто я такою виймаю і дивлюсь, ні одної плямки немає. Жодної. Просто плямки немає. Навіть такі були в мене застарілі плями. Особливо, коли цей куркума залишає плями. Ви знаєте, які вони жовті. Немає. У мене навіть ось цей рушничок вже давно лежав, я його кілька разів прала і вона не відібралась. Дуже така жовта велика пляма була. Мені так було шкода, що воно спортилось. І дивіться, жодної, просто жодної плямки. І такі всі. Це просто геніально. Дивіться, яка в мене миска. Бачите? І Віта ніяк не може миску купити собі. Ну, боже, яка я задоволена. Так, все. Оце даремно намовляла. Хоча, ну я ж реально вже, ну, раза три реально прала ним, замочувала. І не було нічого. Я думаю, що це якось і цей порошок повпливав. Так, все, розвішую, щоб воно висохало, і потім буду їх прасувати. Так класно пахнуть.
З'явилось в мене натхнення на шиття. Пам'ятаєте, заказувала тканинку, ось таку в клітинку, і вона ще йде з квіточками трошки. Я взагалі хотіла просто клітинку і в таку більшу, крупнішу клітинку, але попалась мені ось ця, і вона мені сподобалась навіть більше. Тому зараз буду робити з неї подушку, але не звичайної форми, а у вигляді будинка. Побачила цю ідею на одному каналі, я от дивлюся, побудуємо самі, називається канал. Власниця каналу замовляла цю подушку на якомусь там сайті в Україні. І мені дуже сподобалась ця ідея. Зараз я вам її покажу. Звісно, я буду трошки робити по-своєму, але мені сама ідея сподобалася, тому буду щось робити подібне і подивимося, як у мене це вийде. Вирізала вже викрійку. Захотілося мені зробити, щоб це більше схоже було на будиночок, бо все-таки ось тут на фото це ніби більше як ялинка. А мені хотілося, щоб це було так схоже на будинок, тому зробила квадратним. Ось тут низ, але кутики заокруглила.
Ось так і відділила ніби кришу ось тут зверху і зробила її прямою зверху. Планую також використовувати стрічки. Одну буде посередині, яка буде відділяти дах від верху, а інша буде ось так йти поверху по кругу сюди. І думаю, ще додати якихось елементів. Треба подумати. Завтюжила тканинку праскою, також ось ці стрічки відрізала, відміряла, скільки мені потрібно. І ось вирішила ще ось тут зробити напис Home. Не знаю, поганенько видно, бо я не хотіла сильно наводити. І хочу зробити його з допомогою ось цієї тоненької стрічки. Тільки букву О я буду робити таку майже квадратну, тому що незручно буде мені загинати, я попробувала, вийде негарно. Тому роблю з таких прямих ліній все. Я так тихо говорю, ніби заважаю дитині спати. Ведіть, спить. Вже ось таким чином вирішила лягти. Не знаю, чому вона так сьогодні рішила. Звичайно, вона на бочок лягає на подушечку, а тут вона вирішила ось так лягти. Так, буду нести свою машинку і сідати шити. Все з надписю я закінчила. Ось так вийшло. Непогано. Гарненько. Так, я до кінця рюшки не пришивала, щоб вони ось такі були, як повітряні, щоб рюшечки самі ось ці були не пришиті. Так мені щось захотілося. Так, ніби рівно. Все гарненько. Тепер буду, в принципі, зшивати ось сюди і потім по кругу.
Зробила перерив, прийшла на кухню, буду готувати обід. Будуть в мене сьогодні чебуреки. Влад попросив мене приготувати. Останнім часом щось у нас дуже часто вони, але хочу вже зробити так, щоб вже наїлися. Знаєте, так буває, що є якась страва, яку хочеться постійно їсти, поки не наїсися, а потім вже надоїдає і переходиш на щось інше. Посилання на рецептик вам залишу в описі під відео. Насправді дуже швидко готуються чебуреки, виходить їх десь приблизно 12-14 штук, а взагалі потрібно робити подвійну порцію, адже вони виходять дуже смачними. Поки в мене досмажується остання партія, я прибираю на кухні, перемила вже посуд, стираю зі столу, словом навожу тут порядок, щоб спокійно йти далі займатися справою, яку розпочала.
Так, з чебуреками завершила і вже зробила ось тут тісьму, ось цю.
Чебуреки.
Пришила також стрічку зверху. І зараз залишилось просто все зшити по кругу. І далі потрібно дістати холофайбер і її напхати.
Back then, all the movies on the big screen when couldn't afford to pay the price. We snuck in through the back, hearts racing as the days went. Hold up, when did we grow up? When did dreams give way to plans? Wonder slip through our hands, just hold up, just hold up.
Так, ось такий варіант зараз без холофайбера вийшло. Ніби непогано. Зараз подивимося, що буде, як я сюди холофайбер всередину додам.
Skies, no fear behind their eyes. Hold up, when did we grow up? When did dreams give way to plans? Wonder slip through our hands, just hold up, just hold up. I said, hold up. Why did we grow up? When did we start moving so slow? We used to run, we used to glow. Hold up, said hold up. Hey!
Показую, друзі, що вийшло, який в мене результат. Мені подобається дуже. Так ніжно вийшло. Буде в мене ось такий осінній декор. Нібито квітки як літні більше, але в мене буде осінній такий. Мені подобається дуже. А ну пишіть, як вам. Мені подобається, що я залишила ось тут так непришиті частинки, ось ці бокові, які саме йдуть хвилясті. Воно так прикольно виглядає, об'ємно.
Гарно вийшло, мені дуже подобається. Тут зашила вручну, як бачили, гарненько. Чесно кажучи, я так кайфую. Так рідко шию, але кайфую. Дуже. Ось тоді зайців шила. До речі, хочу <laughs> ще одного зайця пошити. Тільки думаю, як це. Хочу осіннього такого. Просто мені подобається ця справа. Вона мене заспокоює. Буде тут в мене стояти ще якась подушка. І спереді ось так буде з нею стояти ось ця на цьому диванчику. Отримала посилку, замовляла приправи до попкорну нові. І треба їх якось зберігати, вміти по-іншому, бо я попередні викинула 1/3 частину, бо вони як відсиріли. Тому треба десь ставити в інше місце сухе, щоб вони не відсиріли. Десь у шафку. Можливо, в кімнаті зберігати. Так, одна і друга. Так, одна ось така сирно-беконова, я вже її брала. А одна ось така зелена цибулька. Ось цікаво, зелена цибулька, бо я минулий раз брала ще піцу. Пахне як цей. Як чіпси чи сухарики з цибулькою. І прийшов попкорн кілограмовий. 7 злотих коштує попкорн кілограмовий. Ну, звісно, з доставкою то виходить десь 17 виходить з доставкою. Бо в магазині не можу знайти я великий. І ці приправки по 24 кожну. Ну, але їх дуже надовго вистачає ось цих приправ. Ще покажу швиденько, що я купила. Небагато, але взяла морозива 3 ось таких Орео. Було третє безкоштовно, тому, звісно, 3 взяла. Лаваш ось цей взяла, тортилю, точніше, тут 6 штук, до речі, вона велика. Безкоштовно взяла за 1 грош, бо бали в мене були, я активувала, взяла безкоштовно. Також тут в мене один пиріжечок з ягідками, це з чорницею, і один донат шоколадний. Також акція була на сосиски ці з чеддером. Якщо 3 берете, то платите за 2.
Кину дві в морозилку. Шпинат взяла, хочу зварити зелений борщик. Печиво до чаю ось таке. Теж, до речі, було по акції 3 з копійками. Хлібчик чорний на заквасці. Банани 4 штуки. Акція була також на авокадо, саме ось це велике. Замість двох платите за один, але брати два штуки. Якщо при купівлі двох, словом, платиться за один тільки. Філе куряче 2 штуки. До речі, теж було 19,90 сьогодні. І взяла 4 яблучка.
Міняю постільну білизну і вирішила також відправити у пралку постирати своє одіяло. Звісно, трошки невчасно я це вирішила, тому що зараз так холодно стало, і я дістала запасне з шафи, а воно тонше і під ним було прохолодніше спати, прийшлося навіть потім використовувати ще тепле покривало. І покривало з цього ліжка я також відправила у пралку попрати. Словом, захотілося мені все так, щоб, можна сказати, трошки освіжити, щоб було чистеньке. Змінюю сьогодні на ось таку з квіточками, точніше з листочками. Мені захотілося ось цю постільну білизну одіти. Я вже давно її не використовувала, чомусь навіть забулася за неї. А це побачила у шафі, згадала і думаю, о, треба одіти, вже скоро осінь. Я б навіть сказала, що вже осінь, тому що вечора вже холодні, ранки також. Вночі вже в квартирі стало дуже відчутно прохолодно. Вже хотілося б навіть щось включити, щоб тепло якесь давало. Ну, але до тепла, до включення батареї ще далеко, тому будемо закутуватись у теплі одіялка і пити гарячий чайок.
У мене почалась рубрика «Готую на 5 днів». Варю ось тут борщик зелений з фрикадельками. Знову будуть з мене сміятися, бо я в борщ додавала фрикадельки, тепер борщ зелений, борщ червоний. <laughs> Але, ну, хочемо з фрикадельками. Так дуже смачно, до речі, виходить. Просто ви не пробували, хто сміється. І ось тут ще смажу котлети. Це вже на вечерю у мене будуть котлетки. Ось, і отримала якраз посилку, зараз покажу. Прийшла мені. Накрию їх.
Так, це карниз. Будемо у Влада в кімнаті змінювати карниз, бо там одинарний, а я замовила подвійний. Такий самий, в принципі, як і в нашій кімнаті. Ось. А, ні, це не заглушка. А, да, точно такий самий. Замовляла на сайті Erli. Самий простий, самий дешевший, але це не пластик, а залізний він. Здається, він 32 чи 35 злотих коштував повністю цей набір. Класна ціна, вигідна. Хочу, Влад, щоб було в нього штора, не тільки тюль. І зняли ми цей ролет, також такий самий, як в нас тут в кімнаті, чорний був. З Ікеї зняли. Ось, бо він трошки вже відліплювався, і плюс, мені здається, так буде класно. Я взагалі давно вже так хотіла, він не хотів, а тепер він вже сам захотів. Тому будемо змінювати, буде так красивіше. Правда, штора в нас такого кольору, <laughs> але це він захотів, тому буде так, як він хоче. Потім, як замовлю, то обов'язково покажемо все.
Так, а зараз буду прасувати рушнички, які вже за ніч висохли. Дуже дійсно вони чистенькі стали, класно, плями відійшли. Треба буде дістати, в мене в шафі є ще рушники сезонні, які також є з плямами, і спробувати на них також їх повиводити. Сподіваюся, що також це вийде, бо вони дуже гарні, але ось ці плями, вони <laughs> мені не подобаються. Хочу, щоб вони всі були чистенькі і гарненькі. І, звісно, класно, коли їх попрасувати, вони такі потім гарненькі, рівненькі, і легше їх тоді складати в корзину для зберігання на кухні. Я зазвичай їх складаю. Дуже зручно так зберігати у вертикальному зберіганні. Я бачу тоді і по кольорах всі рушнички, як вони виглядають, які мені потрібно дістати. Я дуже часто у відео використовую стелю під щось на столешню, щоб це було гарно виглядало. Взагалі я дуже люблю рушнички, я б їх скупляла постійно всі, <laughs> але дуже часто ще себе стримую, тому в мене їх багато, але не настільки, як могло би б бути насправді.
Let the morning slip. Oh, it feels like that, like summer air through window cracks. Oh, it feels like that, like summer sun on quiet tracks. Oh, it feels like that, like the summer rain that falls so slowly on the naked skin upon your back.
Oh, it feels like that, like a love song on a worn out track. Yeah, it feels like that. Feels like that. Yeah, it feels like that. Na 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 na. Feels like that. Oh, it feels like that, like summer air through window crack. Oh, it feels like that, like the summer sun on quiet track.
Друзі, я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, воно вам сподобалося. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо вперше на ньому. І зустрінемося з вами у нових відео. Усім па-па!
Oh, it feels like that, like a love song on a worn out track. Yeah, it feels like that.